Новинка від бренду Teka – змішувач UNI дев'яносто три тридцять один. Це модель, яка поєднує преміальні матеріали, зручні сучасні технології і, головне, економну подачу води. Давайте розглянемо детально про змішувач Teka UNI. Корпус повністю виготовлено із нержавіючої сталі AISI триста чотири. Це сталь, яка має унікальне поєднання нікелю і хрому, що дозволяє мати антикорозійне покриття. Це справжня сталь, це довговічність роками. Поворотний вилив забезпечує зручність у роботі, а висувний шланг дозволяє легко мити овочі та наповнювати великі кастрюлі водою. Керування надзвичайно плавне. Ви відчуєте різницю одразу, усе точно, без ривків і перепадів. Аератор із захистом проти накипу обмежує потік до п'яти літрів за хвилину. Це економія води, зберігаючи комфортний тиск. Простий монтаж. Усе, що потрібно, вже є в комплекті. Встановлення займає лічені хвилини. Змішувачі Юні представлені на вітрині в нашому салоні Teka в торгівельному центрі Gorodok Gallery.